Нова програма імміграції для українців в Канаду. В сьогоднішньому відео поговоримо про нову програму отримання статусу П М Ж для українців, у яких є близькі родичі, які знаходяться в Канаді. Дана програма вже запрацювала, прийом анкет стартував з двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять третього року і буде тривати до двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто один рік. Давайте зараз поговоримо про категорію головних заявників, які мають право подати анкету на участь в цій програмі. Тут є дві категорії осіб. Відразу забіжу наперед і скажу, що головний заявник повинен відповідати даним вимогам, а члени родини, тобто діти віком до двадцяти двох років, яких ви включаєте в цю анкету, а також ваш чоловік, дружина або цивільний партнер не обов'язково повинні відповідати цим вимогам. Але коли ваша заявка буде схвалена, то П М Ж отримують усі члени родини, які були включені в дану анкету. Отже, до першої категорії осіб ми відносимо а, українців, тобто осіб, які мають громадянство України, які перебувають е, станом на день подачі анкети, а також на весь період розгляду вашої анкети на території Канади і мають близьких родичів, у яких є статус П М Ж в Канаді або у яких вже є громадянство Канади. Тобто для того, щоб вам, як головному заявнику, іммігрувати в рамках цієї програми, вам потрібно знаходитися на території Канади, і у вас повинен бути близький родич, у якого вже є П М Ж статус в Канаді або вже є громадянство. До другої категорії осіб відносяться е, ті, який є чоловіком, дружиною або цивільним партнером українця, у якого є близькі родичі в Канаді. Тобто давайте припустимо ситуацію, ви є дружиною військового, який не може покинути територію України, ви як, але в якого, наприклад, є близькі родичі в Канаді, то ви як дружина маєте право використати оцей родинний зв'язок чоловіка для того, щоб іммігрувати в Канаду і отримати статус П М Ж в Канаді. Ви, як дружина, повинні знаходитися на території Канади станом на день подачі анкети, а також на весь період розгляду анкети. Ви включаєте свого чоловіка в дану заявку, і у випадку її схвалення ваш чоловік також отримує статус П М Ж в Канаді. З категоріями головних заявників ми, в принципі, розібралися. Давайте ж поговоримо про тих, хто ж є близьким родичем в рамках цієї програми, зв'язок з якими ви можете використати для того, щоб отримати П М Ж в Канаді. Отже, до близьких родичів відносяться чоловік, дружина, діти віком від вісімнадцяти років. Відразу тут відповім на питання, яке, в принципі, може виникнути. Чи можу я, наприклад, народити дитину, або якщо я народила дитину на території Канади, чи можу я використати цей зв'язок для того, щоб іммігрувати в рамках цієї програми? На жаль, використати цей зв'язок ви не можете, оскільки є вимоги, що дитині повинно бути не менше вісімнадцяти років на день подачі анкети.
Також до близьких родичів відносять дідусів, бабусь, рідних та зведених братів і сестер та внуків. Ось, в принципі, вся категорія близьких родичів, зв'язок з якими ви можете використати для того, щоб іммігрувати в Канаду в рамках цієї нової програми, яка вже запрацювала. У випадку схвалення вашої анкети, П М Ж отримують всі члени родини, які входили у вашу анкету. Знову ж таки, повторюся, це чоловік, дружина та діти віком до двадцяти двох років. Після трьох років постійного проживання на території Канади ви маєте право подаватися вже на громадянство Канади для отримання, для отримання паспорту вже громадянина Канади. В принципі, ось так коротко розповіла про дану програму, яка вже запрацювала. Звісно, що не всі ж категорії осіб підходять під дану програму, але, ну, дякувати Канаді, що є взагалі така програма і така можливість. Окрім того, існує і понад більше вісімдесяти програм інших імміграційних, які можна, якими можна скористатися для отримання статусу П М Ж в Канаді. Сподіваюся, що дане відео для вас було корисним. Якщо у вас виникли якісь запитання, залишайте їх в коментарях.